Так, народ, всім привіт! Сьогодні 5 квітня і роблю друге підживлення озимини озимої пшениці. Озиму пшеницю, точніше, вчора зробив, 4 ввечері. І сьогодні зранку озимий ячмінь. Значить, сиплю, бо передавали дощик, холода, бо так не було тих сильно опадів, а то трошки передавали, то я вирішив сипнути. Бо потім може бути сухо, ще щось то. І пшениця місцями така не сильно аж, бо по дисковці, без мінеральних добрив з осені. То я думаю, кину зараз, щоб вона ще поки холода, то можливо ще щось навіть і розкуститься трошечки. Ну то вже як буде, та й вирішив кинути. Кидаю аміачну селітру, значить, по пшениці, що було? По пшениці було по мерзлоталому 27-28 березня по 70 в ДВ десь, ну до 70, і вчора знов по 70 кинув. Значить, по пшениці 140. На деяких полях пшениці чуть-чуть менше давав, другий раз давав десь 50 в діючі, тому що там чуть жирніше я збавляв. По ячменях перший раз давав 70, другий раз даю десь, ну, центнер селітри, тобто орієнтовно 34 в ДВ. Ну, особисто я на ячменях більше як 100 в діючі не даю. Щось так, не знаю, за стільки років, як то кажуть, таку серединку знайшов, що більше 100 не варто давати. То більше, ніж може дати, він не дасть, не знаю. На пшениці даю більше, да. А на ячмені якось так. Значить, що по ячменях? По ячменях тільки декілька городів підживив, декілька участків, тому що виборочно треба підходити. Бо деякі поля жирні, там якби нема смислу вже підживляти. Те, що я вам казав в минулому відео, де я робив огляд цього ячменю озимого, до кожного поля, якби хочеш не хочеш, ну немає так, щоб виїхав і всі поля під копірку, як під шаблон, там, там, там. А так дивлюсь, поїхав там, значить зразу дивлюсь, там буду другий раз вносити стільки 100 кг, там взагалі не буду вносити на цьому полі, на і третьому полі половину від норми тої, що запланував. Ну, хоч і аналізу ґрунту нема, але з часом вже таке око робиться трошки, трошки опитне. Ну, по-інакшому ніяк. Тут озимий ячмінь ще підживив. Тут такий досить непоганий, але десь тут та галявинка така чуть-чуть слабший ячмінь. То я вже так вирішив сипнути, по дорозі їхав все одно. Непоганий ячмінь, ячмінь вже йде в трубку практично. Вже скоро треба виїжджати гербіцид вносити. Але що ж як передає, сьогодні у нас який день? Субота, а понеділок, вівторок, середа, морози 3-4 передає. Значить, бачите, що йде? Дощ. Тільки підживив останнє поле крайнє. І зразу дощ почав. Вчора передавали дощ на ранок. І я вже так сипав, думаю, ну не буде, то не страшно, є принаймні якийсь руса, туман, ну але що дощ, то краще. Але чуйка, як то кажуть, казав мій знайомий, не мене не підвела. Так що тільки закінчив і зразу дощ такий обільний лє.
Бо я з вечора зробив площу по пшеницях, я то зранку став ще по ячменях. Проснувся в шостій, але в шостій ще не хотів вставати, а десь в сьомій став. Ще не було доща, поки засипав, поки що. І почав, вже підживив. Тому ячмені небагато, там пару участків підживив. А ячмінь, я вже сказав, десь по соточці третій раз кидав. І це не скрізь, виборочно, виборочно. Лійка. Дощ, бачите, який валить, що я мушу знов з кабіни вам знімати. Так що так, що ще більше сказати? Треба погоди, виїжджати гербіцид, регулятор росту і це все компотик мішати, але ж передає приморозки. Вже після приморозків треба буде. Ну так непогано, хвороб ніби немає на озимині, щось так глянув, бо часом є більш проблеми, що в цьому році так нема сильно. Так що так. По пшениці чи буде третє? Можливо, ще буде. По під прапорцевому, ну не під прапорцевому, по прапорцевому, там залежно яка погода буде, коли вийде можливість. Можливо, на деяких полях ще буде третє. Третє, дехто каже, це якісне тільки підживлення називається, не зовсім якісне. Третє так само можна вплинути на врожайність. Бо дехто думає, що третє це тільки для білок. Для білок воно допомагає, але коли закладається, коли колосок цвіте, оцей пилок, там є декілька, ну хто вчив, хто знає цих квіток. Якщо є гарне азотне живлення, гарний агрофон, все дозволяє, то ну, ви розумієте, що складається колос, складається з колосків. І там може бути три колос і колосочок називається точніше. Колос це, ну, сама рослина висока. І в колосочку там може бути три зернятка, два, може бути п'ять, може бути навіть сім і дев'ять. Нараз навіть над тим колосочком маленьким аж збоку лізе зерно, коли є гарні умови. Тобто, коли потім вона буде цвісти, і все, якщо все є в ґрунті, все закладено, вона може ще більше закласти цього цвіту, якби пилків. І тоді, ну, самі розумієте, результат який кращий. По ячменях з підживленням буде все. Вже закінчено. І все. Гарний дощ. Синоптики не помилились. Вже навчились добре вгадувати. Та й таке. Розсіювач на тону. Гарна штука, хлопці. Засипаю, скільки треба. І 80-ка наша валить. Розкидаю на восьмій повишені. Часом навіть десь там треба було якісь городи. Ну, наприклад, там сипав по сотні і бачу на це поле 100 навіть чуть забагато, бо не хватить на інше. То я йому навіть і дев'яту, і понижену на промежутці і пішов. Летить як танк.
Але й дощ гарний. Не видно аж світа, такий рясний. Так що їду я буду додому зараз, помию цього розкидача, знов треба його гарно законсервувати. Бо вже те, що мав підживити, було заплановано, в принципі, підживив, якщо нічого не забув. Я його консервую, беру, я вам покажу, думаю, відео. Гарно мию керхером, а потім я цим беру. До компресора під'єдную пістолет і маслом звичайним дизельним дешевим. Часом пару грам дизеля добавлю і тарілки це все оприскую ним. Тому що така техніка, що треба завжди за нею дивитись. Але й дощ йде. Ох, серце радується, як дощ йде, а я підживив. Можна було підживити в понеділок, вівторок була можливість перед дощем. Ну не було в мене вдома і не вийшло мені. Один дощ був, потім ще, але що ж як не було мене вдома. Не вийшло підживити, але нічого, не пізно, злапав сьогодні момент. Здебільшого я не раз чуть пізніше підживлював, там до середини квітня. Воно по правильному, по логіці не раз треба внести гербіцид, а тоді вже друге підживлення робити, там по 32 фаза BBCH. Ну, але дивимося по факту. Є опади, дощі, значить вносимо те, що є. А тоді вже, тому що треба по ситуації, як виходить, так робити, а не придержуватись там, бо то так правильно, бо то так неправильно. Ну, коротше, ви поняли. Та й все. Вроді все я вам сказав. Підживив. Дощик йде. Хай росте. Серце радується, що дощ йде. Буде озимина. Так що ви пишіть, що ви робите, підживили чи ні, чи взагалі не будете. Добре. Всім удачі, їду я додому, буду мити цього розкидача.